Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – Араби та народження ісламського світу. Сьогодні ми з вами дізнаємось про природно-географічні умови Аравії, виникнення ісламу, арабські завоювання та халіфати. Тоді як після загибелі Римської імперії Європа потерпала від глибоких потрясінь, не менш важливі зміни відбувалися і на Сході. Тут, в Аравії, яку населяли араби, за декілька десятиліть утворилася єдина міцна держава. У центрі Аравійського півострова розташована величезна пустеля. Люди жили переважно на її околицях, а також на узбережжі. На більшій частині кам'янистої Аравії у пошуках пасовищ кочували бедуїни, степовики зі стадами верблюдів, овець і коней. Найрозвиненішими були дві області – Темен у південно-західній частині півострова і Гіджаз на заході. Крізь ці землі проходили важливі торговельні шляхи з Індії до Візантії, що сприяло зростанню міст і піднесення купецтва. Бедуїни проживали племенами, які ділилися на роди і сім'ї. Також у них був поділ знаті на шейхів та саїдів. Вони мали великі отари худоби, велику кількість рабів та більшу частку здобичі під час війни. Араби, як і євреї, асирійці та фінікійці, належали до семітських народів. Вони довго залишалися язичниками. Перехід арабів до єдиної релігії – ісламу, з арабського означає покірність Богові, пов'язаний з іменем Мухаммеда. Мухаммед народився близько 570 року у священному для арабів місті Мекка, де перебувала їхня найшановніша святиня Кааба. Мухаммед був людиною справедливою та добропорядною. Усі ставилися до нього з повагою. Щороку він усамітнювався в гірських печерах неподалік Мекки, постився і поринав у благочестиві роздуми. Якось там йому було видення архангела, який змусив Мухаммеда повторювати заповіді Бога, Аллаха, зі священної книги. Так Мухаммед почав проповідувати нову релігію – іслам. Він закликав відмовитись від багатобожжя і визнати єдиного Бога, покаятися у гріхах і вести праведне життя.
Рятуючись від фізичної розправи, Мухаммед з невеликою групою однодумців утік з Мекки до Ясріба. Ця подія отримала назву Хіджра – переселення, а 622 рік, коли вона відбулася, поклав початок мусульманського літочислення. Населення Ясріба поставилося до ісламу прихильно. Авторитет Мухаммеда був тут таким високим, що місту навіть дали нове ім'я – Медіна, що означало «місто пророка». У Медині Мухаммед відкрив перший мусульманський храм мечеть, місце поклоніння, визнав також порядок богослужіння. Тих, хто прийняв іслам, стали називати мусульманами, відданими Богові. Звід істин, які отримав від Аллаха і проповідував Мухаммед, було пізніше записано в Корані. Слово «Коран» в перекладі з арабської означає читати голосно на пам'ять. Ця священна книга мусульман поділяється на окремі глави, сури. Крім Корану, чимало мусульман вшановують суну, збірку висловів Мухаммеда та розповіді про його життя. На основі Корану і Суни юристи розробили правила мусульманської поведінки – шаріат. Іслам установив для вірян 5 основних правил. По-перше, потрібно вірити в єдиного та всемогутнього Аллаха та в пророчу місію Мухаммеда. По-друге, щодня мусульманин повинен 5 разів молитися. Молитися дозволяється де завгодно, треба лише дотримуватися певного ритуалу. Але на п'ятничну молитву всі мусульмани зобов'язані збиратися в головних мечетях свого міста чи села. По-третє, обов'язком мусульманина є піст з утриманням від їжі, пиття та розваг. Головний піст Рамазан триває місяць. У цей час усім, крім хворих і дітей, забороняється їсти і пити від сходу до заходу сонця. По-четверте, кожен мусульманин мусить віддати п'яту частину своїх прибутків на потреби громади та на милостиню. І нарешті, кожний, хто має можливість, повинен хоча б раз за життя здійснити хадж – паломництво до Мекки.
Кааба – це будівля у формі куба. Ззовні вона покрита чорною парчею, на якій вишито рядки з Корану. Має скромне внутрішнє оздоблення, замощену мармуровими плитами підлогу і ніяких меблів. У східному куті стоїть священний чорний камінь у срібній оправі. Вважається, що через цей камінь можна побачити рай, і кожний, кому вдасться це зробити, має потрапити туди після смерті. Коли вирішили очистити Каабу, це робили всі мекканці. Але коли знадобилося повернути до її стін священний чорний камінь, виникло непорозуміння. Кожен старійшина прагнув бути удостоєним честі покласти його на старе місце. Зрештою вирішили обрати суддю і підкоритися його волі. Цим суддєю став Мухаммед, якого за чесність і мудрість співвітчизники називали людиною, гідною повної довіри. Пророк розстелив на землі білу тканину, а в її центр поклав чорний камінь. Він наказав старійшинам взятися за кінці тканини та віднести камінь до стіни Кааби. Потім Мухаммед установив камінь на старе місце. Так мудро і мирно він усе владнав. Після смерті Мухаммеда знать обрала з його найближчих сподвижників нового правителя – халіфа, в перекладі означало заступник пророка, який зосередив у своїх руках усю духовну, світську та й військову владу. Мусульманська держава стала називатися халіфатом. Халіфи вели постійну боротьбу за владу. Тривалий час, з 661 по 750 роки, владу утримувала династія Омейядів, зробивши своєю столицею місто Дамаск. Іслам не лише об'єднав арабів, а й поставив перед ними мету – поширити нову релігію серед так званих невірних і тим підтвердити її правоту. Найшвидше це можна було зробити за допомогою зброї. Тому перше століття існування халіфату стало добою майже суцільних завойовницьких воєн.
Арабські халіфи вміло скористалися з того, що дві великі сусідні країни Візантія та Іран повсякчас виснажували одна одну нескінченними війнами. На їхні території обрушилася на своїх швидконогих скакунах легка кіннота халіфа Омара. Невдовзі араби завоювали Сирію, Месопотамію, Палестину, Єгипет, Північну Африку і відчували себе там справжніми господарями. За легендою, Омар знищив залишки рукописів за знаменитої Олександрівської бібліотеки. Він сказав: "Усе, що у древніх книгах відповідає Корану, є в Корані, а те, що не відповідає, непридатне для мусульман". Халіфат постійно розширювався за рахунок нових завоювань. Згодом під владою арабів опинилася частина Вірменії, Азербайджану та Грузії, а також Середня Азія і долина Інду. У 711 році арабський полководець Торік ібн Зіяд подолав протоку, яку за його іменем назвали Гібралтар, і підкорив більшу частину вестготських володінь в Іспанії. Окрилені успіхом, араби перейшли Піренеї та просувалися землями Франкської держави, аж поки їх не зупинив Карл Мартел. У середині VIII століття халіфат володів землями Азії, Африці та Європи. Поступово завойовники араби перейняли розвиненішу культуру підкорених народів. У халіфаті розквітла торгівля, зросли міста, а вулиці прикрасили чудові палаци і мечеті. Саме тоді почалося будівництво головної мусульманської святині Єрусалима – мечеті Аль-Акса. У завойованих країнах мусульмани боролися з язичниками. До релігій, які визнавали єдиного Бога, християнства та іудаїзму, вони ставилися терпимо. Християни та іудеї обов'язково платили податки, але їх не змушували приймати іслам. У 750 році владу в халіфаті захопила династія Аббасидів, нащадки Аббаса з Дамаска, дядька Мухаммеда. Вони перенесли столицю до іракського міста Багдад.
У цей час країна досягла вершини економічного розквіту. Застосування іригаційних систем забезпечувало успіхи землеробства, високі врожаї рису та бавовни. Араби розводили цінні породи коней і овець, здобули велику популярність вироби ремісників, тканини, славнозвісна дамаська сталь, зброя, скляні та ювелірні вироби, парфуми. Купецтво вело широку і жваву торгівлю. Двір халіфа потопав у розкоші. Проте абасиди вже не могли тримати під контролем усе, що відбувалося у велетенській державі. Намісники окремих областей, еміри, поводилися як повноправні господарі підпорядкованих їм земель. Від халіфату одна за одною почали відокремлюватися великі території: Іспанія, Марокко, Закавказзя, Середня Азія, Вірменія, Єгипет. Невдовзі халіфи втратили реальну владу, а в XIII столітті під час монгольського нашестя їх навіть вигнали з Багдада. Арабська держава припинила існування. Але на величезному просторі, яким колись управляли халіфи, поширився іслам. Виникло поняття «арабський світ».